Смертельна Д Т П у Дніпрі. Не обійшлось без жертв. Загинула десятирічна донька військового. Подейкують, що дитину вбив неповнолітній мажор на Б М В. Хоча підозру оголосили зовсім іншій людині. Невже відмазують когось синулю? Усі останні подробиці цього інциденту дізнаєтесь за мить. Це головна подія. Підписуйтесь на канал Kyiv City News і до справи. Вщент розбита автівка та людські жертви. Такими фатальними наслідками обернулася поїздка двох юнаків у Дніпрі. Транспортна пригода сталася першого грудня о дев'ятнадцятій сорок п'ять на житловому мікрорайоні Червоний Камінь. Дві автівки Б М В та Форд зіткнулися поблизу зупинки громадського транспорту «Дитячий комбінат». Менш ніж за годину до цього у місті вимкнули світло і світлофори. Автотроща забрала життя десятирічної пасажирки Форда. Ще чотири людини дістали травми, серед яких двоє малолітніх дітей. Їх госпіталізували. Водія Б М В затримали. У медіа миттєво почали розповсюджувати інформацію, нібито за кермом сидів сімнадцятирічний Арсеній Бессонов. Писали, що юнак втратив контроль над машиною і врізався в іншу автівку на трасі. Хоча, відповідно до закону України, він навіть не мав права сідати за кермо. Більше того, з'явилися дані, що юнак, якого ви зараз бачите на екрані, фото є у вільному доступі в мережі без блюру, вже не вперше влаштовує Д Т П. Цього літа він скоїв наїзд на двох пішоходів. Тоді перехожі отримали легкі тілесні ушкодження, на кермувальника було складено адмінпротокол. Журналісти з'ясували, що Арсеній неспроста настільки вільно почувався у кріслі водія. Пишуть, що його батько Олег Бессонов причетний до тіньових схем із фіктивними ФОПами та відбиванням коштів. Тож можемо припустити, що той давав спадкоємцю чималі гроші, а його чадо хизувалося та розкидалось купюрами направо і наліво, як ви зараз бачите на екрані. Та й сама автівка звикла розганятися до небувалих швидкостей. Відповідні відео той же юнак виклав у соцмережах. На них сам юнак за кермом ще й розважається під російську музику.
Намного глубже, чем просто деньги. Что вокруг меня, неужели я удобрение?
Та виявилось, що поліція вже оголосила підозру іншій людині. За словами правоохоронців, сімнадцятирічний Бессонов на момент аварії перебував в салоні машини як пасажир. А керував автомобілем повнолітній житель Дніпра, дев'ятнадцятирічний Валерій Олещенко. Стражі порядку призначили низку експертиз, зокрема генетично-молекулярну, щоб підтвердити особу кермувальника, заявила речниця обласної поліції Ганна Старчевська. Невже рука руку миє? І на місці водія сталася підміна. Очевидці трагедії діляться спостереженнями. Спочатку водій з місця аварії втік, нікого не було, а потім якимось чином повернувся. Чи його привезли, чи сам прийшов, не бачили, але одразу після аварії в Б М В точно нікого не було.
Поки правоохоронці ще з'ясовують подробиці, на диво швидко констатують, що Бессонов не причетний до аварії. Про це повідомляє телеграм-канал Труха. І, що цікаво, на цих словах синхрон представника Дніпропетровської прокуратури обривається. Слідчі подали до суду клопотання про арешт підозрюваного. Цьому хлопчині загрожує ув'язнення від трьох до восьми років та позбавлення водійських прав до трьох років. І ось нещодавно йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб без права внесення застави. І поки ми готували цей матеріал, Бессонова відправили під домашній арешт на шістдесят діб. На суді він провину не визнав, сказав, що не розуміє, в чому винен, та зазначив, що нічим не міг допомогти загиблій. Додам, що журналістам також стало відомо, загибла у аварії дівчинка, донька військовослужбовця. І ця обставина неабияк обурила українських воїнів, які у своїх соцмережах не добирали слів стосовно мажора і побоюються, що той може втекти за кордон через своє неповноліття. А що ви думаєте про цю ситуацію і чи могла б бути підміна водія? Пишіть це в коментарях, ставте вподобайку цьому відео, аби про інцидент знали якомога більше людей і справу не зам'яли. Побачимось!